Якщо ви дивитесь це відео, отже ви хочете поїсти. Або хтось близький до вас хоче поїсти. Ну, отже, вітаю вас, вельмишановні любителі поїсти. Ну що, а що може бути краще, ніж поїсти хачапурі? А для того, щоб поїсти його ж треба зробити. Ну, не будемо порушувати традицію, тому що традиція — це діло таке. Візьмемо трішечки винця. Ну, можна біленького, червоненького, в кого яке є. І за хачапурі. Борошно. Дріжджі сухі. Все туди, туди. Цукор і сіль. А тепер молочко з водою. Да і що? Можна ложкою, а можна лапи свої замазати. І будемо колотити, тобто замішувати тісто. І тісто таке липуче, тому можна так трохи борошна, але не перестарайтеся, щоб воно резиновим не стало. От тісто замісив, ну я його вимішував 5 хвилин. Це настало таке гарнесеньке. А так чимось накрити, ну я плівкою харчовою, можна просто кришкою, що кому подобається. І залишаю на 2 години. Пройшло 2 години, продовжуємо. Тісто виросло, як гриби після дощу. І ділю його на 5 частин. Хочу таких 5 невеличких хачапурчиків. Ну, приблизно. Комусь буде більше, а комусь менший. Ну що, робимо хачапурчик. І замотуємо сюди сир. Ну, сир, який вам подобається. У мене гауда і моцарелла. А якщо у вас є гірський грузинський сир, то візьміть. Я думаю, буде краще. Треба так якось його завернути.
Ну, якось так. Був би я грузином, зробив би краще. І всередину сиру. Та як же ж без сиру всередині? Ну, для себе ж робимо, не жаліємо. А тепер беремо жовточок, щіточку. Замість щіточки у мене сьогодні будуть пальці. І отак мажемо. Щоб гарненько було. І прогріта духовка 250 градусів. 15 хвилин. І максимум 3 хвилини. Ой, як гарно. Так. Ну, бажано взяти тепер винця грузинського. Ну, в мене грузинського нема. Ну, що зробиш? Буду давитися італійським. Гаряче, треба почекати трохи вихолоне. Я так берете так яйце, так буль-буль-буль. Чудово, чудово, там всередині сир. Ну то вже я за кадром з'їм. В общем, готуйте хачапурі. А грузини вони ого-го знають діло в кухні. Ну, на все добре, слава Україні!